Незважаючи на виклики для промисловців через війну, запорізькі підприємства групи «Метінвест» продовжують працювати та сплачувати податки, збільшивши відрахування до бюджетів усіх рівнів в першому півріччі на 20% – до 1 мільярда 700 мільйонів гривень.
Щодо структури сплачених податків, то найбільша доля припадає на податок з доходів фізичних осіб, на єдиний соціальний внесок, на військовий збір. Завдяки чому ці податки у цьому році зросли на 20%. То це, по-перше, завдяки зростанню заробітної плати на підприємства групи та Запоріжсталі на 20%.
Запорізькі підприємства Метінвесту залишаються одними з найбільших роботодавців в регіоні. Реалізують соціально важливі безпекові, гуманітарні, освітні та інфраструктурні проекти. За перше півріччя 2025 року комбінат «Запоріжсталь», заводи «Запоріжвогнетрив», «Запоріжкокс» та «Запорізький ливарно-механічний завод» сплатили до місцевого бюджету 543 мільйони гривень, що на 10% більше у порівнянні з аналогічним періодом торік.
І це дуже важливо, бо на сьогодні це є запорукою сталого розвитку нашого міста, утримання наших мешканців та запорукою майбутньої відбудови нашого міста та нашої України в післявоєнні часи.
В умовах повномасштабної війни Метінвест залишається опорою економіки країни. За 6 місяців 2025 року група сплатила 9,3 мільярда гривень податків і зборів до бюджетів усіх рівнів в Україні.